У день виборів двадцять п'ятого травня на всіх чотирьохстах дільницях буде працювати національний екзит-пол. Опитування буде проводити Київський міжнародний інститут соціології і центр імені Разумкова. Заплановано опитати сімнадцять тисяч людей. На кожній дільниці працюватиме по три інтерв'юєри, які напередодні пройдуть спеціальне навчання. Експерти переконують, що похибка вибірки не перевищить двох з половиною відсотків для лідерів і буде в межах одного відсотка для інших кандидатів. Враховуючи події на Сході, працювати буде вкрай складно, тому там кількість дільниць збільшать.
В Донецькій і Луганській областях ми запланували дещо збільшити кількість дільниць. Якщо інтерв'юєр переїжджає на дільниці, виявляється, що йому там або не дають здійснювати опитування, або там взагалі не відбувається виборів на цій дільниці. У нас є, так би мовити, запасні дільниці, де все-таки ми сподіваємося, це опитування буде реалізоване.
Росіяни замахнулися на головну водну артерію України. Вони готуються змінити русло Дніпра. З такою заявою сьогодні у Смоленську поблизу витоків річки виступив Володимир Жириновський. У відповідь українській владі, яка нібито припинила поставку води до Криму, депутат Держдуми пропонує осушити всю Україну та пустити дніпровську воду територією Росії. Жириновський запевняє, над цим проектом уже працюють московські науковці.
Пусть в Киеве задумаются. Они могут обезводить Крым, полуостров, а может, всю Украину.
Це вам не Росія. Прихильники Путіна спробували криками зірвати виступ канцлера Німеччини Ангели Меркель. Про це повідомляє видання Deutsche Welle. Політик виступала у Берліні, де серед іншого говорили про ситуацію в Україні. Зірвати виступ прихильники Путіна не змогли, натомість отримали від канцлерки натяк на власну країну. У нас за це хоч не саджають, відповіла крикуна Меркель, маючи на увазі саму можливість вільно протестувати проти дій високопосадовців.
Кораблі в крові та тельбухах плавали сьогодні під посольством Франції в Україні. Активісти там вимагали не продавати Росії два військові кораблі через її криваві дії в Україні. І навіть проілюстрували свої вимоги, скандуючи «Франції, не спонсоруй тероризму та ні бізнесу на крові». Налили в дитячий надувний басейн червону рідину, схожу на кров, із тельбухами зі скотобійні і запустили туди моделі двох військових кораблів. За контрактом в один мільярд доларів Франція будує для Росії гелікоптероносці. Перший мають передати вже цьогоріч у жовтні. До учасників кривавої акції вийшов представник посольства. Він запевнив, його держава робить усе, щоб знайти вихід із кризи і вплинути на Росію. Однак коментувати можливість зміни військового контракту чиновник не став, лише пообіцяв передати вимоги активістів у Париж.
Франція має зрозуміти, що це неможливо зараз продавати. Тобто ми згодні на те, що це станеться колись пізніше, коли Росія відійде від України, але не зараз, коли це реально ці кораблі будуть причиняти Україні смерть.
Ми і будемо так далі працювати, щоб знайти вихід з кризи.
Але кораблі будете продавати Росії?
А це питання зараз не обговорюється.
Поки що та не можу нічого далі так говорити на цей тему. На, на жаль, я, я, ми інформуємо Париж.
Регіонали і комуністи демонстративно залишили сесійну залу парламенту. Демарш стався після суперечки з Олександром Турчиновим, від якого фракції регіонів та ка пе у вимагали зупинити антитерористичну операцію. Регіонали заявили, що операція силовиків зайшла в глухий кут, а також зажадали розформування Національної гвардії та батальйону «Дніпро». Олександр Турчинов відповів, що антитерористичні дії спрямовані саме на захист громадян, які потерпають від кримінального свавілля, влаштованого сепаратистами. Антитерористична операція може бути зупинена, коли бойовики складуть зброю та відпустять заручників, заявив Турчинов. Після цього опозиція покинула залу. Попри їхню відсутність, депутати змогли ухвалити низку законів, зокрема закон, який регулює проведення виборів в умовах дестабілізації на Сході.
Сегодня у нас на востоке Украины убивают людей. Убивают по команде Турчинова, который здесь сидит. И когда мы попросили остановить антитеррористическую операцию, вы сделали вид, что ничего не происходит. Фракция партии регионов считает, что в такой ситуации работать сейчас в зале – это верх лицемерия, и мы покидаем зал. Спасибо.
Україна буде захищати своїх громадян і буде захищати свою територіальну цілісність. Подобається це фракції Партії регіонів чи ні. Антитерористична операція якраз і проводиться для того, щоб захистити громадян України. Вона проводиться проти тих, хто вбиває, хто грабує, хто викрадає людей, хто зі зброєю в руках воює проти України.
Син міністра на передовій у Слов'янську. Володимир Коваль, старший син міністра оборони України, служить в Національній гвардії. Ці світлини, які зараз ви побачите, на своїй сторінці у Фейсбуці розмістив секретар ен бе о Андрій Парубій. Зроблені вони вчора під Слов'янськом. Підрозділ Національної гвардії, в якому служить старший син міністра, з перших днів бере участь в антитерористичній операції. Тисячі американців залишають свої домівки. Сильні природні пожежі у штаті Каліфорнія стали причиною термінової евакуації містян і сорока тисяч військових. Вогонь знищив десятки гектарів землі у місті Сан-Дієго. Через пожежу евакуювали учнів кількох навчальних закладів, а також працівників офісів та мешканців житлових будинків у місті Карлсбад. Швидко впоратись з вогнем пожежникам заважає аномальна спека. Температура повітря в регіоні перевищує сорок градусів за Цельсієм.
Труднощі перекладу прем'єр-міністра Угорщини Віктора Орбана, який на початку тижня заявив про необхідність надання автономії та подвійного громадянства угорцям на Закарпатті, виявляється, неправильно зрозуміли.
Európai ügynek tekintjük.
Роз'яснити ситуацію взявся міністр закордонних справ.
That there was no reference whatsoever so any, to any Akik Skopje takéhoto nasadenia.
Янаш Мартоні вважає, що угорський прем'єр мав на увазі не територіальну автономію, а самоврядування.
The Ukraine uh, and in particular
Цитую: «Автономія може бути різною. Це і особиста автономія, і культурна автономія, і територіальна.
Veľmi sa teším tomu, že Skopje sa stala uznávaná regionálna.
Слово «територіальна» у цій промові не використовується», сказав угорський міністр. На заході України, нагадаю, мешкає двісті тисяч етнічних угорців. Подвійне громадянство українськими законами, нагадаю, не передбачено.
Україна вимагатиме у Росії повернути два з половиною мільярди кубів газу. Вони, кажуть, Міненерго, містилися в кримських сховищах нафтогазу, а Росія їх привласнила. Блакитне паливо вимагають перекачати на територію материкової України, а інакше будуть позиватись до суду, зазначає заступник керівника відомства Ігор Діденко. Тим часом українська компанія вже отримала попередження про перехід на передоплату за газ, а Володимир Путін повідомив про це Європу.
Поручение, поручение Генеральной прокуратуре возбудить уголовные дела.
Але платити авансом, як і гасити борги, Україна поки що не поспішає. І не з власної вини, каже Діденко, попри заклики Медведєва сплатити бодай якусь суму, сам «Газпром» на перемови не йде. Зокрема, в питанні перегляду ціни на газ.
В связи с тем, что НАК начал предарбитражные процедуры, предложение от НАКа следующее, что пока мы их не закончим, платить за каждую тысячу кубов ранее согласованную цену двести шестьдесят восемь с половиной долларов.
Українські науковці впевнені, що від перекриття води в Дніпрі на території Смоленської області Україні біди не буде. Адже вода в українські водосховища приходить з багатьох притоків головної артерії. Насамперед від таких дій постраждає Білорусь, а у подальшій перспективі Смоленська область. А згодом закони природи все одно візьмуть гору, і вода Дніпра повернеться в Україну в будь-якому разі.
Для України нічим не загрожує, а от Росії загрожує великими неприємностями. Тому що Смоленська область – це область з надмірним зволоженням. І якщо збудувати якісь споруди, які будуть її утримувати, то це означає на зло в Україні замість Смоленської області утворити величезне водосховище.
Українці з Португалії підхопили епідемію референдумів і провели свій власний щодо закриття російського посольства у Лісабоні. Десятки наших співвітчизників зібралися під амбасадою, влаштували так зване опитування за прикладом референдумів на сході України. Голосували і за себе, і за кума, і кидали до урни десятки бюлетенів. За підрахунками комісії, закриття російського посольства підтримало сто п'ятдесят шість відсотків виборців і мешканців Португалії. Проти висловився один відсоток.